І всім привіт, друзі! З вами, як завжди, Vithare chale, і це друга спроба пройти Rainbow Friends 1. Надіюсь, ви бачили, що як закінчилася перша спроба. Тим, що мені стало скучно, і я просто вирішив здохнути, тому що це издевательство, одному шукати це все. Ні-ні-ні, хай людина тут просто не пройде. Хай людина сама проходить. Не, це ненормально просто людині ховатися. Ну серйозно, я бачу, як вони ховалися. То я здох, щоб вона сама вже. Давай, быстрее уже. О, це треба буде купити коробочку його. Вона в мене удачна щось. Все 15. В коробку. Я ще люблю. Він по базу десь ходить тут. <laughs> Реально. Не-не-не, получится. О, це я понимаю, да. На другій минуті заканчиваем тут. Правильно. Є щось, наче я помню, наче може зробити. Коробочку. 19 уже. І 25 монет. Нормально.
Ви бачили? Ні, я тільки побачив його завдяки тому, що він в текстурках залагав. І його було видно. І тут уже все позалутали люди. Нащо я тільки от туди пише? Да! Невже? А це що у нас блу тупікал став? У нас блу тупікал. Норм! Ну норм! Норм! Пока начал жути. О, я! Я останні два куба приніс і чудово, чудово. Ми сьогодні по пасу накопимо на оранж. Фух, головне оце пройти всі ночі, а вже на п'ятому уровні вже там просто погоня, то норм буде. Вже легко. Але тільки з доски не впасти. Ну ладно. Я ніколи не падав з доски, коли бігав там до портла. А тільки один мінус. Ветеран 6 там був. Я мені показав, що там був. Ладно, давай цілік подивимось. А, вже. Лусочку. У мене, ну як ви знаєте, по прошлу серію, похоже, зелений проснувся. Да, у мене автопривоз. Як ви знаєте, прошлу. Думаю, он знает, что ты там. Но не нужно беспокоиться о нем, хотя он не... Как он может вас поймать, если не видит вас? Легко лови.
Дам! О. Вперше оце, по-моєму, за весь час я сам вв'язався. Це я вперше. Посидів. Я що просто Мені треба знати, де крім. Трохи видно, конечно, за текстурами. Мені їх все не важно, що за текстурами. Скільки игра не дозволяє. Ой, 13, ладно. Я, походу, нічого не соберу. То, що все мені мішають. То що хай самі собирають. От коли перестанете, от я не розумію. Ну видно вже, що людина хоче теж. Ні, треба все самому забрати, щоб людині нічого. Правильно, правильно. Ой, о, вбив. Все, можна спокійно йти туди. А, все принесли вже. Ладно, я хотів вже все-таки. Фух, в принципі, норм живемо. Норм. Походу, доживемо. Походу, все цій серії пройдемо. А то тільки дев'ята минута, уже третя ніч. Ну, хіба не круто? Ге? Це буде быстро.
Візер 88. Я візер 88. Я візер 88. Я візер 88. А, уже надо включити. Чергою колоною. Короче, наверное, я все уже гравці якось дуже все. После того, как ты я ляжу так на пузо, на пузо буду гулять. А все? Ви бачили? Ви це бачили? Ви це бачили? Це був хард! Ща, грінь. Все. Я поміг. Все, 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 все. Самое безопасное место. Кто забыл? Кто забыл покормить апельсина? А апельсин у нас це оранж. Все, я уже не помню. Если одею, то... Ну ладно, сейчас пока анекдот расскажу вам. Расскажу анекдот. Так вот.
Прийшов Оранж, погнався за игроком. А хоча, ні, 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 цей анекдот я не розкажу. Я розкажу цей анекдот уже в другій часті, коли будемо другу часть проходити. А зараз я розкажу анекдот такий. Історію, точніше. Як я колись гуляв в Rainbow Friends. Я гуляю в Rainbow Friends. Піднімаюся з підвала. В коробці теж за мною Блу іде. А в підвал спускається зелений. Мені не туди, не туди. Того я просто підбігаю. Тому що я от зеленого не вспію втекти і розминутися не зможу. Того я просто беру і просто на газах в Блу знімаю коробку і збігаю в блокпост, який в підвалі стоїть, якщо. Ладно, а сейчас мені треба от зайти, водички випити. Все. Ого, так я поки мене не було. Вони вже все зробили. Не зря одійшов. Все. Коробка куплена. Тепер інвентар. Все, тепер у мене коробка з оранжем. Хе-хе. Ладно, продовжаємо далі. Гуляти, все зработало, як я й хотів. Понімаєте? Ну, все так, як я хотів. Я поки їх там ждав просто. Я не хочу вже там три останні шукати. То хай вони самі їх три останні шукають. Я і так їм багато вже собрати помагав, а вони ще й мені мішали, то хай вони самі останні собирають, то будемо так в кінці ночі. На третьому уровні просто будемо балакати там, кайфувати. Друзі. На цей раз музику не будемо слухати, зато побігаємо.
Нет, спасибо. Без модного світу. Ой, ще буде багато батарейок. Коробочку. Чку. Та-дам! Так. Так, ось три вже є. Так. Чо, така як ютубера фласки стоїть? Ось скільки, ніфіга собі, фласка багато. Ютубер фласка багатий. Робокси. А я просто це все. Чотири. П'ять. Фух! Я злякався вже, що я здох. Чим все, капець, кришка лучше. Тройка так. Заповнив де батарейки.
А, що, вже? Все? Та ну, за 20 минут ми пройдемо. Да невже ми за 20 минут пройдемо гру? Це круто! Тільки 18, тільки уж 19 минут йде вже. Тільки 19 минут йде. Ну, запись. А вже пройде, скоро, а вже проход, вже основну частину гри пройшли ми. Це круто. Да. Це і це. Ще п'ятеро дожило. О, у мене був в нього Green. Green. У неї orange. Круто. Мгм. Головне, щоб Green є. Blue цього ніхто не розбудив. Не цього, а того, який буде на сцені сидіти. Ну, ні, іменно ось Blue просто намалював. Якщо я сумію ще місце, він там проснеться. Так от, оно, бачиш, спить. Ще підійде і воно покаже. Не шу, не лопать шари. Бач? Стоп! В мене печатався игрок повністю. Я зачепив. Мене всі зачепили. А, я зачепив случайно шарик. Давайте, давайте, давайте. Сюди, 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 сюди.
Все, давай, ми пройшли. Пройшли ми. Пройшли ми. Все саме быстрее. Я не ожидав, що ми так, друзі, швидко пройдемо це все. Що тільки на 22 минуту то я вже так буду сидіти і ждати, поки його придаве. Все, до нього забігаємо. Встаємо, встаємо, встаємо. І гляньте, гляньте, гляньте. Він сам отак. Прикольно. Все, ми пройшли, друзі. Да, я таки знав, що з другої спроби, да, ми пройдемо цю гру. Я знав, що можна це буде називати повним проходженням Rainbow Friends 1. Да. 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 Да, ми це пройшли, друзі. А кубинко. Так то не так, як я тоді стоять. Як я старався. Стоп! Подивіться, він Варден! Він Варден! Ви це бачите? У нього просто Варден з Майнкрафта. Та, він вот так Вардена свого скіна натягнув. Ну, кстати, да, це конвейер. Його треба під паролем, але я не пам'ятаю його, де його вже включила. Ладно, друзі, з вами був Візерчел, і всім пока!